Вітаю підписники мого каналу. І так, у нас сьогодні не четвер, а п'ятниця. Були обставини, не змогла зняти відео. Тому буду робити обзор вже на, на добу пізніше. Ну, тим не менш. Значить, що в нас знову підкоригували, значить, поповнення. Ну, я вже казала, ну, минулий раз, що ну, коли в нас ми дивимось, скільки ми можемо, ну, поповнювати, ми плануємо, ну, от, наприклад, ми рахували сто двадцять доларів, це виходить шістдесят чотири тижня, тобто рік і три місяці виходить, якщо інвестувати, і ринок е, дасть плюс десь, ну, цей портфель дасть плюс тридцять відсотків, то ми десь в кінці січня двадцять сьомого року на рахунку має бути, ну, приблизно десять тисяч доларів. Це так, от, ну, за планом. Я перенесла з нотатків в, ну, в, зверху от написала, що ми робимо і коли будемо продавати. Значить, зараз у нас ринок падає. Зараз покажу вам. От, значить, це загальний ринок, ну, альта, здається, без, ну, тотал, загальний ринок, і біток, і альткоїни, загальний ринок, тотал, да? Ми зайшли, от я помітила, от ми зайшли шостого одинадцятого двадцять п'ятого року, і з цього, з цієї дати у нас ринок летить донизу, тобто коригується. Тому ми купуємо, ми просто купуємо дешевше монетки. Ми все одно купуємо, тому що, ну, очікуємо <laughs> ріст, да, в майбутньому. Звісно, ніхто цього не знає, це ми так плануємо. А як воно, ну, буде, ніхто не знає. Тому ми зараз просто купуємо дешевше. От вчора я купила третє, третє поповнення в мене було депозиту. І ми Продовжуємо купувати, не дивлячись на те, що ринок у нас падає, і у нас е, загалом портфель у нас, ну, от на зараз мінус майже п'ятнадцять відсотків по портфелю. Ну, це нормально. Минулого разу навіть на рості у нас був мінус по портфелю. Ну, зараз, звісно, якщо він падає, то плюс ми навряд чи побачимо. Ну, маленький там на початку був. От. Значить, і так ми вже проінвестували триста двадцять п'ять доларів п'ятдесят три центи. Зараз у нас мінус п'ятнадцять, ну майже п'ятнадцять відсотків мінус по портфелю на сьогодні. Це мінус сорок вісім доларів. А, от. Ну, а загалом, ну, двісті сімдесят сім доларів вже накопичено. Тобто на, на сьогодні. Так. Справа в тому, що ми, коли маленькими сумами купуємо, ну, неважливо там, ну, просто е, намагаємось регулярно поповнювати портфель невеличкими сумами, е, то він наповнюється і потім вже е, на рості буде видно плюси. Поки що не видно у нас плюсів. Ну, ось так у нас виглядає наш портфель із шести монеток. Поки ще що все падає. Тут склад портфелю. Я купую монеток кожен раз однаково, тобто пропорційно. Якщо по двадцять доларів, кожну монетку на двадцять доларів. Якщо, ну, останній раз я купувала на п'ятнадцять доларів, то я купую кожну монетку на п'ятнадцять доларів. Тобто пропорційно воно має бути, ну, отут має бути, ну, однаково. Да? Але все одно за рахунок того, що монетки ростуть, падають, ну, волатильність мають, у нас, от, бачите, розподіл в портфелі вже, ну, трохи інакше. Так, ну і тут поповнення, які я робила. Так, ну, мабуть, з цим все. Значить, така стратегія, звісно, дуже класна для накопичення. Ще раз повторю, і ще раз повторю, я, ми просто показуємо наш шлях, що ми робимо, як ми рухаємось, десь у нас виходить, десь не виходить, десь ми коригуємо, по, по, ну, коли просуваємось за нашим планом.
Тому, не дивлячись, ну, на всі обставини, які в нас є, ми все одно намагаємось відкладати, тобто накопичувати. Тобто потроху ми накопичуємо. Ще раз повторюсь, що мінімальна сума накопичення, в одну монетку можна зайти п'ятьма доларами. Тобто, якщо даже навіть вибрати одну монетку, ну, звісно, краще брати там ефір або біткоін, то можна, ну, це менше ризиково, то можна на п'ять доларів, тобто від п'яти доларів вже можна збирати з одної монетки, ну, от такий депозит і накопичувати його. От. Ну, на цьому все, мабуть, на сьогодні. Всім дякую за увагу. Гарного всім дня. Всім бувайте!